G T A – це не просто гра, це феномен. Це назва, яку знають навіть ті, хто ніколи не грав. Це той самий диск, що передавався з рук в руки на дворі, це Сан Андреас на старенькому П К у шостому класі, це Vice City, де ми влаштовували хаос у рожевому костюмі, це пісні з радіо, які врізались у пам'ять глибше, ніж насправді. І ось тепер G T A шість – гра, яку чекали більше десяти років, і водночас гра, що може стати останньою у серії в класичному розумінні. Чому? Далі буде дуже серйозна розмова. Уяви, колись Rockstar Games була студією бунтарем. Вони ламали шаблони, висміювали суспільство, плювали на тренди. Але з часом усе змінилось. У двадцятому році з компанії пішов Ден Хаузер, креативний директор, головний сценарист, той, хто буквально писав кожну епічну сцену. Після цього Rockstar стала дуже тихою, надто правильною, без викликів, без провокацій. Вони бояться, бо сьогодні будь-який жарт – це ризик. І тепер студія вже не готує анархію, вона обирає спокій та прибуток. Згадаємо цифри. G T A Vice City вийшла через один рік після G T A три, San Andreas через два роки, G T A чотири ще через чотири роки, G T A п'ять через п'ять років. А G T A шість чекають вже понад дванадцять років. Це рекорд, але це не лише довго, це небезпечно довго. Бо за цей час змінилось покоління гравців, змінилась мода, змінились технології та навіть геймерські звички. Те, що було вау у дві тисячі тринадцятому, у двадцять п'ятому вже може виглядати звично або й банально. G T A шість вже змагається не тільки з конкурентами, а й з часом. G T A шість стане найдорожчою грою в історії. Бюджет перевищує один мільярд доларів. Для порівняння, на всю трилогію Володаря Перснів витратили двісті вісімдесят мільйонів. Це вже не гра, це суперінвестиція, і така вартість дорівнює гіпервимогам. Гра мусить окупитись, мусить обійти всі ризики, мусить вийти без помилок. Але так не буває, і тут виникає головна загроза. Коли ціна занадто висока, ризиків не допускають, отже і свободи менше. Rockstar вже не може дозволити собі експеримент, як раніше, тепер вони грають на мільярди. G T A завжди славилась історіями. Томі Версетті – гангстер, який підкорив Майамі. Карл Джонсон – вуличний хлопець, що повернувся додому. Ніко Беллік – емігрант, який шукав спокій. Але після дві тисячі тринадцятого з'явився G T A Online, і все змінилось. Сюжет став прикрасою, а не основою. Гравці жили не історією, а своїми аватарами. Rockstar зрозуміли, прибуток не в глибоких діалогах, а в шапках, машинках і прокачці. У G T A шість буде сюжет, але чи він буде центром, чи це буде просто пролог до чергового онлайн-світу? Зараз у тренді моделі як сервіси. Call of Duty щорічна, але з єдиною платформою. Fortnite – живий світ з подіями, Warzone постійно оновлюється. G T A шість теж, імовірно, стане глобальною платформою. Живий світ, що змінюється, можливість додавати нові регіони, сезонні події, як у Fortnite, постійний мультиплеєр.
Тобто ми більше не побачимо G T A сім, бо G T A шість – це вже нескінченна гра життя. З одного боку це круто, з іншого це кінець епохи, коли ти чекав кожну нову частину, новий сюжет, нову історію. Сьогодні студії мусять бути обережними, не образити меншини, не зачіпати політику, не використовувати застарілі стереотипи, не показувати надмірного насильства. G T A завжди била боляче і смішно одночасно. Вона висміювала американське суспільство, поліцію, корпорації, навіть самих гравців. Але чи зможе вона дозволити собі це зараз? G T A шість вже офіційно заявлена як більш уважна до тем. Це сигнал, сатира буде пом'якшена, а деякі гострі кути спиляні, а без зубів G T A вже не та акула. Гравці інші, ми теж змінились. У двохтисячних ми проходили G T A на Pentium чотири, запам'ятовували коди, були часи, коли бігати з бейсбольною битою у Vice City було весело. Тепер гравці – це TikTok, короткі сесії, батлпаси, реактивний контент. Ігри не для занурення, а для швидкого фану, тому G T A шість повинна поєднати дві аудиторії – олдів, що чекають глибини, і молодь, що хоче клікати швидко. А задовольнити обох дуже важко, і це може зламати баланс. Конкуренти стали дуже сильними. Раніше G T A панувала, альтернатив не було, а зараз Кіберпанк, шикарний світ та сюжет, R D R два, гра від тієї ж Rockstar, але глибша за будь-яку G T A, Mafia Remake, Watch Dogs, Saints Row, навіть інді-ігри, всі намагаються бути новою G T A. Сцена вже не пуста, і Rockstar тепер не єдині королі. Все вказує на те, що G T A шість може стати переходом до моделі назавжди, кінцем сюжетної епохи, найдорожчим і найризикованішим проєктом, жертвою корпоративної обережності і просто останньою G T A, яку ми знаємо. А як ти думаєш, чи вийде G T A шість легендою, чи це буде останній вибух перед тим, як серія стане просто брендом? Напиши в коментарях, бо це історичний момент, і саме ми, гравці, вирішимо, чи закінчиться епоха на високій ноті. Підписуйся, став вподобайку і готуйся, бо це може бути останнім справжнім G T A релізом нашого життя.